Вітаю, ми сьогодні будемо розв'язувати найпростіші показникові рівняння. Вони не є дуже складними, і в нас є аж цілих три уроки на їх розв'язання. Перше, на що ми маємо зараз звернути увагу, це, власне, те, що наші показникові рівняння будуть зводитися до однакової основи або в крайньому випадку до однакового показника. В цьому ж уроці будемо робити основи степенів рівними. У нас є 4 і 256. Їх потрібно буде представити як якісь числа з однаковою основою. Можна пробувати представити з основою 4. Якщо це не вдасться, то ми знаємо, що 4 – це 2 в другому степені, і можна пробувати представляти вирази з основою 2. Що ж, приступимо. Перепишемо 4 в степені х, а 256 представимо як кілька четвірок, які будуть множитись одна на одну. Якщо ми 4 помножимо на 4, ми одержимо 16. Якщо ми помножимо ще на 4, ми одержимо 64. Якщо ми їх іще помножимо на 256, перепрошую, <laughs> на 4, ми одержимо якраз необхідних 256. Тобто це означає, що нам потрібно 4 четвірки помножити одна на одну, щоб одержати 4 в степені х. Ось цей рядочок можна не записувати, а писати зразу наступний, що 4 в степені х буде дорівнювати 4 в степені 4. А далі записувати, що наше х, власне, дорівнює 4. І це вже буде розв'язком даного рівняння. Давайте приступимо до розв'язання другого. Воно робитиметься аналогічно, єдине, що обрахунків буде дещо більше. Перш за все, у нас є дріб 0,6. Ми його можемо представити у вигляді звичайного дробу. Це буде на даний момент просто 6 десятих. І можна його записати як в степені х плюс 2. Що собою являє 27 та 125? Вже на даному етапі можна подумати, а які це числа і в яких степенях. Наприклад, 27 – це 9 помножене на 3, а 9 саме складається із трійок. Тобто, знову ж таки, буде в чисельнику 3 в третьому степені. Тепер дивимося на 125. Закінчується п'ятіркою, це означає, що на 5 ділиться. Ділимо на 5, одержуємо 25. 25 – це теж дві п'ятірки, які множаться між собою. Тому 125 – це 5 в третьому степені.
Ми можемо з вами скоротити 6 і 10 на 2. При скороченні ми запишемо чисельнику 3, знаменнику 5. Як бачите, числа у нас стали ідентичними в двох дробів. Буває, інколи трапляється так, що один із дробів буде перевернутим. Ми про це будемо говорити дещо трішки пізніше. Так, давайте запишемо, що в нас виходить. Ми маємо 3 п'ятих в степені х плюс 2. І також ми маємо цих самих 3 п'ятих, але степінь тепер буде уже просто третій. Знову основи в нас рівні, між ними стоїть дорівнює, тому ми будемо записувати, що наш х плюс 2 буде дорівнювати 3. Тобто наше показникове рівняння було зведено до ось такого лінійного. Як його розв'язувати, думаю, ви вже вмієте і знаєте. Нам потрібно буде двійку перенести праворуч, змінивши її знак на протилежний. Тобто, щоб одержати х, прийдеться від 3 відняти 2, і так, х буде 1. Не забуваємо ставити крапку з комою в кінці кожного рядочка наших обрахунків, для того, щоб можна було писати так в кілька колонок. І приступимо до третього завдання, що зараз останнє на екрані. Ми маємо 1 шосту в степені х. І у нас є ще 36 під коренем кубічним. Як працювати в такій історії? Перш за все, можна представити 36 як 6 в якомусь степені, в другому, тому що 6 на 6 – 36. З однієї сторони у нас є 1 шоста, з іншої сторони є 6 у другому степені, правда, там під коренем. Як бачите, у нас в одному випадку є 1 шоста, в іншому випадку можна уявити як 6 перших, тобто дроби, які перевернуті. Як в такому випадку діяти? В одному із показників прийдеться намалювати мінус. І мінус я зображу в першому показнику, тому що там уже і так є ось корінь. І чисто для того, щоб записи були не сильно нагромаджені. Не буду зводити все до основи 1 шоста, а попробую звести все до основи 6. Тому ми будемо мати 6 у степені мінус х, це наша 1 шоста в степені х. І у нас є корінь кубічний із такого числа, як 36 або 6 в квадраті. Все, ми дещо спростили наш приклад, але ще поки що ми його не розв'язали. Ми можемо дещо зробити із оцею двійкою та трійкою. Для того, щоб продовжити далі, ми маємо переписати якось його інакше. Пам'ятаєте, ми розв'язували були приклади, зараз я напишу десь збоку, щось типу Наприклад, у нас є там число, ну, хай буде 25. І ми добували з нього просто саме звичайний квадратний корінь. Як ми це могли з вами зробити? Так, ми могли сказати, що в нас п'ятірок 2, у нас є квадратний корінь. І ми говорили, що корінь можна прибрати і двійку можна прибрати. Але на основі чого ми могли так робити, ми в це не сильно заглиблювалися. Річ в тім, що у нас тут буде теж корінь, але він у нас квадратний, тобто другого степеня. Що матиме відбуватися з записами? Ми, по суті, маємо п'ятірку, яка буде в степені. У чисельнику буде степінь з нашого підкореневого виразу, тобто та двійка, і ділитися вона буде на ту двійку, що була перед коренем. А 5 в степені 2 других, або 2 других – це одиниця, тобто 5 в першому степені це було б і 5. Тобто саме таким чином, коли ось тут скорочувалися показники, і ми мали вже певний приклад. Аналогічним способом ми з вами могли розв'язувати завдання такого плану. Наприклад, у нас є якась там буква, нехай це буде буква B, вона буде в степені 8, і ми добували б, наприклад, корінь четвертого степеня. Що ми з вами робили? Ми брали, писали b, і ми 8 ділили на 4, писали, що це буде в другому степені. Знову ж таки, що ми робили? Ми 8 ділили на 4. Аналогічний варіант запису ми будемо з вами записувати і зараз. Тобто у нас буде 6 у степені 2 третіх. Основи у нас однакові, тому мінус х дорівнює 2 третіх. Тоді вже х буде дорівнювати мінус 2 третіх. Я вас вітаю, це завдання ви, власне, теж зробите.